Російські безпілотники завдали серію ударів по одному з підприємств Лебединської громади. Керівник ОВА Олег Григоров у Фейсбуці уточнив, що це був завод із виробництва біоетанолу. Пошкоджені цистерни, стався розлив патоки. Фахівці наразі оцінюють наслідки для довкілля. І більше про ліквідацію наслідків атаки на Сумщину говоримо із речником Де Ес Ен Ес в області Олег Стрілка із нами на зв'язку. Олеже, вітаю.
Вітаю.
Вітаю студія, вітаю, шановні глядачі. Слава Україні!
Героям слава. Олеже, в першу чергу хотів би дізнатися, яка є інформація наразі на, на цю годину стосовно тих вибухів, які були в Сумах зранку, а вже по так, те, що зараз, звісно, можна обговорювати, а решту будемо обговорювати вже після вашої відповіді.
Як, якщо ви замітили, останніх три дня саме місто Суми ворог обстрілює різного роду зброєю саме в ранішній період. От три дня тому атака була в дев'ятій сорок, це були удари кабами. Вчора в дев'ятій двадцять ер ес зе ве і сьогодні в дев'ятій десять була серія ударів шахедами. Влучання в один із районів міста Суми, їх було декілька, попередньо це складські приміщення, всі служби задіяні, всі працюють, поки що потрібно слідкувати за офіційними джерелами комунікації, це і місцевої влади, і обласної адміністрації, вони вже точково, в принципі, починають подавати інформацію, так як на цих місцях також і працюють рятувальники, і так як періодично виникає загроза повторних ударів, поки що ми абсолютно всю інформацію подавати не можемо. Єдине, ми на місці, як завжди, ми одні з перших прибули на місце, поряд з громадянами, ліквідовуємо наслідки, всю інформацію надамо згодом по можливості.
До речі, якраз дев'ять хвилин тому в телеграмі повітряних сил Зе Ес У було повідомлення про ворожий Бе Пе Ел А на південному сході від міста Суми і курс західний, південно-західний. Тобто досі зберігається небезпека, і ми бачимо в області досі повітряна тривога. Тож не варто нехтувати цією інформацією. Закликаємо наших глядачів Сумщини бути в укриттях, також і сусідніх областей, де лунає повітряна тривога. Пане Олеже, власне, якщо говорити загалом про атаки за останні кілька діб, наскільки зараз вдалося ліквідувати наслідки, зокрема, вчорашньої атаки?
Вчорашня нічна, а тобто сьогоднішня, ви маєте на увазі по Лебединському району?
Угу. Так.
Так, це самі ворожі ударні безпілотники почали прилітати в дане підприємство орієнтовно опівночі, це близько нуль нуль двадцять п'ять, вже закінчилась серія цих ударів. Кількість шахедів, які влучила, ну, вона трошки змінюється, там в Проміжком між дванадцятью і п'ятнадцятьма шахедами прилетіло по даний об'єкт. Величезні руйнування, тому що пошкоджено і цистерни з відповідною сировиною, яку ви озвучили, також відбувся і розлив. Крім того, там і виробничі, і технічні підпри... приміщення пошкоджені були, і руйнування дуже великі, і осередки горінь було одразу декілька. Загалом, щоб ви розуміли, по цьому одному об'єкту нам доводилось працювати одночасно на чотирьох локаціях. Але перш за все це потрібно було обстежити цю всю велику територію і переконатися, що дійсно під завалами працівників даного підприємства немає. Обстежили, переконали, що нікого немає, і паралельно також проводили гасіння пожеж. Горіння відбувалось як всередині приміщень, так і на покрівлях. Тому залучалась відповідна наша техніка для здійснення висотних робіт. Працювали там на місці не тільки місцеві рятувальники, а й залучали особовий склад і техніку з міста Суми, а також з міста Тростянця. Всього загалом до ліквідації було залучено понад двадцять рятувальників і вісім одиниць техніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Потрібно було знаходити ці всі приховані осередки горіння. Так, ну, відносно пожежу локалізовано було орієнтовно десь о другій годині ночі. Але, кажу, потім все обстежували, все розбирали, проливали водою, і такі роботи проводились до самого ранку. Десь о шостій годині ранку саме техніка із Сум поїхала звідти, з місця цього удару. А поряд з даним підприємством знаходяться житлові будинки і орієнтовно десять помешкань громадян пошкоджено. Також відбувся вилив оцієї рідини, ну це вже питання до екологів і до місцевої влади, які в подальшому будуть вживатися, а може вже і вживаються заходи. Свою роботу і задачі, які стояли перед рятувальниками, ми їх виконали.
Олеже, скажіть, будь ласка, наскільки складно біоетанол цей було гасити і чи були труднощі через саму цю рідину?
В даному випадку горіння даної рідини не відбувалося. Були тільки величезні пошкодження, пошкодження ємностей оцих величезних, також потрібно було все обстежити. І плюс, як, як я вже сказав, орієнтовно п'ятнадцять шахедів по одному підприємству, пошкоджені будівлі були. Ми саме більше, що важче було, це ліквідувати ті осередки горіння, які були наверху, на покрівлях оцих приміщень. До них потрібно було дістатись, і їх потрібно було загасити водою.
Дана рідина, про яку ви згадали, вона не загорілась, тільки відбувся її виток.
Ще хотів вас розпитати про вчорашні події у Сумах. Там є загиблі, були влучання із ер ес зе ве по місту. Ви теж, я так розумію, рятувальники працювали на місцях. Можете розказати трохи детальніше про цю роботу?
Так, як я вже нагадав, це була дев'ята двадцять, влучань було декілька. Основних таких локацій було п'ять. Перше – це автодорога, другий – це дев'ятиповерховий житловий будинок, третій – це територія медичного закладу, четвертий – складські приміщення і п'ята локація – це приватні одноповерхові житлові будинки. А всього ми працювали аж за сімома різними адресами. Безумовно, найважча ситуація була на е, тій е, ділянці дороги, де влучив російський боєприпас. Там одразу загорілося два автомобіля, осколками посічені були інші транспортні засоби. Саме там, е, на превеликий жаль, загинуло двоє людей, тому ми повинні були і ліквідовувати пожежу, надавати допомогу потерпілим, травмованих, їх переносити швидко в карету швидкої для подальшої госпіталізації. І плюс, розумієте, це така частина дороги, де знаходиться і кінотеатр, і навчальні заклади, тому серед травмованих, на превеликий жаль, також були і діти. Інша досить така складна робота проводилась нашими рятувальниками саме в дев'ятиповерховому житловому будинку, де влучання було. Там пробило покрівлю і були залишки оцього російського вибухонебезпечного снаряду, тому наші піротехніки Де Ес Ен Ес спільно з вибухотехніками Національної поліції вилучали ці всі залишки. Ну а рятувальники до приїзду відповідних фахівців змушені були, перше, це дуже швидко евакуювати громадян з даного житлового кварталу, і правоохоронці оцепили територію, а вже потім піротехніки це все спокійно вилучали. І до шостої години вечора проводились, окрім того, і відновлювальні роботи. Зашивали вікна, зашивали оцю покрівлю, яка пробита була. Так і працювали.
Олеже, до речі, скільки часу зайняло от якраз розмінування цього снаряду, який не вибухнув у багатоповерхівці? Чи вдалося його звідти дістати?
Спочатку інформація була про те, що це цілий боєприпас, який не впав.
Так.
І, в принципі, наші піротехніки, поки не прибули туди на місце, вже в голові, я думаю, прокручували якісь план, як звідти, ну тому що це, уявіть, дев'ятий поверх, висота, і там знаходиться не, нездетонований боєприпас. Це була б дуже важка, ну прям дуже важка операція. Але коли все обстежили, переконались, що, що є тільки залишки цього вибухонебезпечного предмету, і буквально за одну годину справились. За одну годину справились в даному житловому будинку дев'ятиповерховому і також на інших локаціях, де були прильоти, також потрібно було цю всю територію обстежувати. Тому наші піротехніки Де Ес Ен Ес до завершення робіт, і в тому числі аварійно-відновлювальних, знаходились поряд з особовим складом, поряд з іншими службами, які проводили ці всі заходи для того, аби убезпечити.
Олеже, ще хотіла запитати, в чому основна складність в ліквідації таких наслідків для рятувальників, як от вчора були, і чи вистачає наразі своїх сил, чи є вже рятувальники, які готові допомагати з інших, можливо, регіонів, чи є потреба?
Перше, допомогу ми завдяки керівництву Державної служби України з надзвичайних ситуацій вже відчуваємо, мабуть, більше як два місяці. До нас прикомандировані наші колеги і відповідна техніка із західних частин України. Це і рятувальники, і відповідні фахівці, які вміють дуже фахово проводити аварійно-пошукові роботи, також постійно долучаються із західних частин України також і психологи Де Ес Ен Ес. Тому в технічному в плані, в плані забезпечення особового складу фахівцями, тут ми спокійні. Інше питання – це російські повторні удари. Я думаю, ви сьогодні побачите, в яких надскладних умовах доводиться зараз працювати рятувальникам в місті Суми. Знову ж таки, якщо дозволить безпекова ситуація, ви, ви, ви побачите, як, як їм важко і як вони дійсно тут ризикують своїм життям.
Олеже,
Тому саме найважче повторних ударів, бо потрібно призупиняти роботи, потрібно тікати в укриття або шукати якісь безпечні відносно місця на тих територіях, де ми, де ми працюємо, для того, аби зберегти життя одне одного. Плюс ми постійно в бронежилетах, зараз жарко, це навіть ну, такий мінімальний чинник, який вплив, який впливає на нашу роботу.
Олеже, дякую, що знайшли час, що доєдналися. Дякую вашим колегам за роботу. Олег Стрілка, речник Де Ес Ен Ес у Сумській області, був з нами на прямому зв'язку.